Івано-Франківську визначали кращого державного службовця серед працівників місцевих державних адміністрацій. Відповідний конкурс традиційно проводять напередодні Дня державної служби. Випробування для учасників відбувалися у три етапи – співбесіда, виконання практичних завдань і тестів та публічні виступи з актуальних питань суспільно-політичного розвитку.
Це справді престижне таке фахове змагання, це одночасно і форум кращих службовців, які можуть між собою спілкуватися, обмінюватися певним досвідом. І одночасно це підвищення кваліфікації. Ми видаємо свідоцтво про участь у конкурсі, яке є одночасно освітнім документом про підвищення кваліфікації фахівця.
За підсумками трьох конкурсних випробувань оргкомітет визначить кращого спеціаліста та кращого керівника у відповідних номінаціях. Чотири переможці з Івано-Франківщини восени візьмуть участь у третьому турі конкурсу на загальнонаціональному рівні.